Покровськ. Те, що відбувається зараз, критично важливо. Подивіться на карту. Російські війська продовжують тиснути на місто одразу з кількох напрямків. Головний удар зі сторони Мирнограда, Красного Лиману і Новоекономічного. Ось ви бачите червоні стрілки, це ворожі штурми. Росія намагається обійти Покровськ напівдугою, щоб затиснути українську оборону. Найбільша небезпека ось тут, на лівому фланзі біля Никанорівки та Новоторецького. Якщо їм вдасться вирватися сюди, вони відкриють собі коридор на обхід Покровська. Проте українські сили тримають лінію. Ви бачите зелену зону. Це те, що нам вдалося стабілізувати. Шахтарсько-Родинський напрямок ключовий, бо тут ідуть контратаки Зе Се У. Якщо Росія просунеться хоча б на два-три кілометри в районі Родинського, їм відкриється можливість брати Покровськ у напівоточення. Тому зараз за кожне поле, за кожну посадку реальні бої. Ворог тягне резерви з-під Горлівки та Авдіївки. Вони хочуть повторити сценарій Мар'їнки – повільний, але постійний тиск. Подивіться на карту. Будемо відстежувати ситуацію щодня. Покровськ – це не просто точка на карті, це бар'єр, який стримує величезний російський клин. Будемо відстежувати ситуацію щодня. Покровськ – це не просто точка на карті, це бар'єр, який стримує величезний російський клин.